В попередньому відео ми побудували примітивний вентиль NAND, використовуючи два реле. Тепер нам потрібно побудувати інший вентиль – invert. Це вентиль, який інвертує вхід на протилежне значення. Якщо на вхід вентиля приходить 0, то ми повертаємо одиницю, та навпаки. Але перед тим, як почати знову тягнути реле для реалізації такого вентиля, поговоримо більш детально про спрощення. Щоб ми не опинились в кінці гри в хаосі із реле та з'єднань між ними, нам потрібно ховати деякі деталі реалізації. Інакше зрозуміти та осягнути все це буде доволі тяжко. Подивимось, що нам пропонує гра для того, щоб сховати ці деталі реалізації. По-перше, джерело струму в нас зникає з нашої канви. Ми тримаємо в голові той факт, що джерело струму нікуди не ділось, і те, що воно потрібне для того, щоб всі наші вентилі працювали. Але ми не будемо в кожному із рівнів маятись з цим джерелом. Тому воно зникає з нашої канви, але ми тримаємо в себе в голові той факт, що воно є, просто неявно зображено на наших схемах. По-друге, реле зникають з нашого асортименту компонентів. Знову ж таки, це зроблено для того, щоб спростити розуміння. Всі компоненти, які ми будемо з вами будувати, в наступному рівні з'являться в бібліотеці компонентів, і нам не доведеться знову думати про їх деталі. Дивіться на це як на розробку публічного API, деталі реалізації якого ви забуваєте, як тільки закінчили його робити. Ми з ним один раз розібрались, входи та виходи вентиля відомі, все. Можемо використовувати як готове. Давайте з цими спрощеннями і почнемо реалізацію вентиля Invert. Таблиця істинності цього оператора є ліворуч від канви. Ми бачимо, що якщо на вхід йде 0, то ми маємо повернути одиницю, та навпаки. Все, що в нас з бібліотеки компонентів, NAND. Ну, добре, вибір у нас не те, щоб великий, тому перетягнемо цей вентиль на канву та подумаємо, що ми можемо з ним зробити. Через те, що у вентиля invert лише один вхід, а у вентиля NAND два входи, то очевидно, що нам потрібно буде дублювати інформацію. А якщо дублювати інформацію, то подивимось на те, як буде виглядати дублювання операндів такого вентиля. Якщо приходить 0 на вхід, то це буде 0 та 0. А якщо одиниця, то це буде одиниця та одиниця. Враховуючи це дублювання, можна помітити закономірність з таблицею істинності NAND. Якщо нам взяти 0 та 0, то результатом роботи NAND вентиля буде одиниця. Та навпаки, якщо взяти одиницю та одиницю, то результатом роботи NAND буде 0. А це саме те, що нам і треба.
Тому давайте просто підв'яжемо наш вхід як вхідні дані до вентиля NAND, а результат підв'яжемо на вихід нашого основного вентиля. У випадку, коли в нас на вході 0, то для оператора NAND це буде 0 та 0, а значить одиниця на виході. А коли одиниця на вході, то для NAND це буде 1 і 1 на вході, а значить 0 на виході. Перевірмо, що рівень пройдений і те, що тести проходять. Все прекрасно, тести проходять, і гра каже нам, що був використаний всього один вентиль NAND, що непогано. Як бачите, зараз воно все виглядає дуже просто і місцями навіть банально. Але нехай вас не обманює ця легкість на початку, тому що чим далі, тим буде веселіше. Поки ми працюємо лише з логічними операторами, то плюс-мінус все відносно зрозуміло і просто. Але коли ми почнемо з вами робити суматори, оперативну пам'ять, о, там вже буде веселіше. Я навіть не впевнений, що я зможу сформулювати деякі із рішень в зрозумілу форму, тому що там просто доведеться ставити відео на паузу і роздивлятись ті схеми. Тому закінчимо це відео на такому настрої. Складність системи буде зростати. Але поки насолоджуємось її простотою. І в цю простоту входить в тому числі і реалізація вентиля AND, який ми розглянемо в наступному відео.